На даному слайді представлена класифікація хронічного риносинуситу. Вона представлена з епосу двадцять двадцять, тобто з двадцятого року ми її вивчаємо, але я хочу нагадати нашим глядачам, що тринадцятого жовтня цього року вийшов уніфікований клінічний протокол хронічний риносинусит, наш національний уніфікований клінічний протокол. І, відповідно, тепер ми не лише маємо вивчати її детально е, в рамках науки, але й застосовувати щодня в своїй практичній діяльності. Згідно сучасної класифікації, представленої в нашому уніфікованому протоколі і в епосі двадцять двадцять, хронічний риносинусит поділяється на первинний, який є самостійним захворюванням, і вторинний, який є проявом е, системного якогось захворювання. Ну, не обов'язково системного, але проявом іншої патології. За анатомічним поширенням і первинний, і вторинний хронічний риносинусит поділяється на локальний і дифузний. Дуже важливо, що локальний характеризується саме однобічністю процесу. Це не обов'язково моносинусит, це може бути і гемісинусит, але принципово важливим, що це ураження одного боку. Чому це важливо? Тому що ми знаємо, що з фізіологічної точки зору носові порожнини є окремими органами. Це так само парні органи, як два ока, дві нирки, але м, просто вони поряд розташовані, тому що біля середньої лінії тіла. І ось ця наявність двобічності ураження говорить нам про більш системний механізм запалення. І локальний, і дифузний хронічний риносинусит поділяється за переважним ендотипом. Принципово важливо, я... <laughs> поверніть, будь ласка, попередній слайд. <laughs> Принципово важливим є поділ його на тип два і не тип два запалення. І ось в залежності від того, чи це тип два або не тип два ендотип, він реалізується в різні фенотипи. Їх є багато. Наприклад, тип два представлений алергічним грибковим риносинуситом, алергічним захворюванням центральних компартментів, хронічним риносинуситом з назальним поліпозом, хоча не, не всіма формами, еозинофільним хронічним риносинуситом. Ось при типі два найбільш такими характерними цитокінами, які грають роль в патогенезі, є цитокіни, інтерлейкіни чотири, п'ять і тринадцять. А не тип два, він реалізується в ізольований риносинусит і нееозинофільний хронічний риносинусит, який характеризується нейтрофільною інфільтрацією слизової оболонки, і у цьому ендотипі основне значення беруть, основне значення мають якраз інтерлейкіни шість і вісім.
Якщо, коли ми говоримо про вторинний хронічний риносинусит, він також за анатомічним поширенням поділяється на локальний і дифузний. Локальний однобічний є проявом саме місцевої патології, його прикладами фенотипів є одонтогенні процеси, міцетоми і пухлини. А коли ми говоримо про дифузний вторинний хронічний риносинусит, то в залежності від домінування такої головної патофізіологічної ланки ми за ендотипами поділяємо їх на механічний, запальний і імунний. Механічний може бути двох видів, так? Це, це якраз порушення мукоциліарної транспортної системи, це порушення війки, функції війки, це первинні циліарні дисфункції, або порушення слизу, муковісцидоз. І ось от на таких грубих порушеннях ми якраз і бачимо цю концепцію єдності, тому що і циліарні дисфункції, і муковісцидоз – це завжди патологія всієї респіраторної системи, тому що порушуються основні її єдині для всіх відділів компоненти. Запальний ендотип представлений системними гранулематозами, тяжкими захворюваннями, ну і імунний передбачає наявність селективного імунодефіциту. До речі, хочу сказати, що при, коли ми говоримо про коморбідність при різних, різних ендотипах, так, то, наприклад, наявність бронхіальної астми у пацієнта з хронічним риносинуситом, переважно з поліпозним, якраз буде свідчити про е, велику ймовірність ендотипу типу два за участю імуноглобуліну І, інтерлейкінів чотири, п'ять і тринадцять. А коли ми говоримо про поєднання хронічного риносинуситу з хронічним обструктивним захворюванням легень, бронхоектатичної хвороби, хронічного бронхіту, то скоріш, скоріш за все це або прояв вторинного хронічного риносинуситу з механічним і запальним ендотипом, або це прояв первинного хронічного риносинуситу не типу два, коли в патогенезі найбільш вагому роль відіграють якраз інтерлейкіни шість і вісім.
Дякую, Іванна Васильівна. Ну от ми завдяки вам, двом експертам, розібрались в патофізіологічних механізмах е- запалення верхніх дихальних шляхів і, власне, коморбідністю з нижніми дихальними шляхами, от якраз в рамках концепції єдності дихальних шляхів. Яким чином е- це визначає фармакотерапевтичні принципи лікування? Ми, е, розуміючи, що це одна система, е, уже, напевно, якось воно буде міняти і підходи до фармакотерапії.
Так, дійсно, ну, коли ми говоримо про лікування хронічних риносинуситів, взагалі хронічних захворювань верхніх дихальних шляхів, то для нас, звичайно, головною метою є боротьба з запаленням. І зазвичай цей принцип боротьби з запаленням реалізується в базовій терапії захворювань і верхніх, і нижніх дихальних шляхів.
як, в основі яких лежить застосування топічних стероїдів або ендоназально, або ендобронхіально з використанням інгаляційних форм. Але, звичайно, що коли ми говоримо про функціональний підхід до лікування патології, нашою основною метою, окрім боротьби з запаленням, є і відновлення функції мукоциліарної транспортної системи, як верхніх, так і нижніх дихальних шляхів. А з цією метою, так як на функцію війки повпливати ми практично не можемо, ми впливаємо на слиз, тому що коли слиз буде правильних, набувати правильних властивостей, це буде запускати роботу війки. Тому ми призначаємо препарати з муколітичним ефектом. Ну і, звичайно, було б дуже бажано, щоб ці препарати володіли ще і протизапальною ефективністю, тому що, звичайно, що топічні стероїди не мають такої системної дії в боротьбі з запаленням. І ось прикладом такого препарату є ермуцин. Не, не, не прикладом, а по великому рахунку єдиним препаратом таким. Це оригінальний ердостеїн компанії Edmond Pharma. Він володіє своїм муколітичним ефектом, це класичний механізм, він реалізується за рахунок руйнування дисульфідних зв'язків, які пов'язують між собою волокна глікопротеїдів, внаслідок чого знижується еластичність та в'язкість слизу, збільшується оця золєва фаза, яка, в якій можливий рух війки. Але унікальною особливістю ермуцину є наявність в нього власного протизапального ефекту завдяки блокуванню медіаторів запалення інтерлейкіну шість і вісім. І ермуцин, що дуже важливо, це єдиний муколітик, в якого є цей механізм, і це підтверджено безпосередньо в інструкції до застосування. Тобто це дуже досліджений механізм. Ну і, звичайно, в, в застосуванні муколітичних препаратів взагалі і ермуцину, зокрема, в патології нижніх дихальних шляхів, і думаю, що тут ні в кого не виникає ніяких сумнівів, наскільки це все досліджено, але ердостеїн досліджувався і в лікуванні хронічних риносинуситів. Є дослідження, які передбачали призначення ердостеїну в стандартній дозі триста міліграмів двічі на добу протягом трьох місяців. І ці дослідження довели, що спостерігається значуще виражена позитивна динаміка показників СНОТ двадцять два, це наш основний такий, основна анкета для об'єктивізації симптомів пацієнта і навіть може вплинути на розмір поліпів. І що дуже важливо, коли ми говоримо про таке тривале застосування препарату, особливо системне застосування, бо це пероральний препарат, то не спостерігалось в дослідженні жодних відмінностей між основною та контрольною групою по небажаних явищах. І навіть ті небажані явища, які виникали, вони були настільки легкі, що жодного випадку не було, е, який передбачав відмову від лікування і вихід пацієнта з дослідження.